Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і це нова гіпножаба. Останнім часом все активніше почали виникати такі чутки, що боксер Олександр Усик роздумує про політичну кар'єру після завершення спортивної. З одного боку, у цьому немає нічого поганого, тому що український народ все одно потребує нових героїв, і кому ж бути цим новим героєм, як не такій медійній зірці світового масштабу, це без перебільшення, тому що Олександр Усик – це видатний спортсмен. Дуже багато таких спонсорів і потенційних дуже серйозних дядь зараз такі проводять кастинги на нові обличчя. Для всіх, хто напише мені тут, що ой, вам би лиш би обісрати когось і похайпувати, одразу, одразу скажу, що я дуже сильно поважаю Олександра Усика як видатного українського спортсмена. І мені подобаються певні його такі рекламні промо-акції на підтримку України. Тут я можу відзначити дуже класний такий рекламний кейс саме із шаблею Івана Мазепи, яку повезли разом з командою істориків до Ер-Ріяду, і цим дуже зацікавились саудити і західні медіа. Це було круто. Також я завжди люто плюсую, коли Олександр Усик бере з собою в поїздки на свої бої групу підтримки у вигляді українських ветеранів. Це теж дуже добре. Ну і окремий жирний плюс те, що Олександр Усик дуже часто згадує українських полонених захисників Маріуполя. Нагадаю, їх ще багато в полоні у рашистів і їх треба визволяти. Але тут я хочу зосередитись саме на політичній стороні, і не так давно ім'я Олександра Усика почало з'являтися в різноманітних політичних рейтингах. І що цікаво, уже зі старту Олександр Усик був третім у рейтингу довіри серед українських громадян. Одразу після Залужного і Буданова, які є професійними українськими офіцерами Сил оборони. Недавно Олександр Усик і його дружина Катерина мали таке іміджеве інтерв'ю у Слави Плюс, тобто у Слави Дьоміна, і там Олександр Усик визнав, що періодично до нього звертаються різноманітні великі спонсори і питають, чи не хочете ви часом піти в політику.
Зараз тобі пропонували, знову ж таки, політичне майбутнє? І чи ти готовий до цього?
А тепер слухаємо Усика.
Пропонують постійно. Ні, я не готовий, Слава. Я не готовий до політичного майбутнього, і я не бачу себе як політик, да, український політик. Я не бачу себе.
Але це поки, тому що ми пам'ятаємо кейс Володимира Зеленського, який теж тривалий час казав: ні, я не планую йти в політику, хоча до нього зверталися, пропонували і різні умови там гарантували потрапляння в топ-преміальні там списки.
Але ми бачимо, що Усик ще роздумує.
В мене є кар'єра. Мінімум. В мене до 40 я збираюся, щоб бути в великому спорті.
Тобто ще 2 роки.
Дай Боже здоров'я. Да.
Але тут варто сказати, що і в нас вибори навряд чи будуть скоро, тому 2 роки туди, 2 роки сюди може якраз дозріти до наступних планових виборів. До речі, заради цікавості я подивилася старі інтерв'ю ще до того, коли Усик переосмислив себе, ще до того часу, коли у його будинку в Ворзелі похазяйнували російські окупанти. І от тоді Усик ходив на інтерв'ю до Леночки Бондаренко, це така видатна діячка партії регіонів, і теж, до речі, говорив про те, що його бомбили різними політичними пропозиціями і нацдеми, і колишні регіонали.
Никогда не думали о том, что, ну, наверное, придется идти в политику или, например, даже не попробовать? А вот с позиции, что а вот больше некому, а не на кого рассчитывать,
Дивіться, як його обробляли проросійські сили в Україні. Досить грамотно.
а вот мы сами.
Господи.
Але тоді, до речі, до честі Усика він не піддався. Але, що цікаво, буквально зовсім нещодавно, майже в унісон з появою цих цікавих таких рейтингів із новими обличчями, Усик пішов захищати докторську, але не ковбасу, яку люди ріжуть на олів'є, а справжню наукову роботу, докторську дисертацію. До речі, багато хто жартував, що на захист цієї наукової роботи він замаскувався під Стерненка. А справді, таки дуже схоже.
Який жах?
Какой жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Так от, зацитую новину, яка з'явилася на сайті Харківського національного університету внутрішніх справ. Це така кузня українських ментів. Боксер Олександр Усик став доктором філософії. Він захистив дисертацію у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Дисертація має назву «Адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту», повідомляють в навчальному закладі. За результатами захисту всесвітньо відомому боксеру присуджено ступінь доктора філософії у галузі права. Є навіть відео, як Усик захищав цю докторську роботу. Що цікаво, там було дуже багато моментів, де він читав слова по складам.
Особливі міжнародні співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, які полягають у наступному. По-перше, особливому предметі виконання правовідності фізичної культури та спорту. По-друге, є категорії, які входять до переліку об'єктів державного інтересу.
Напишіть, будь ласка, чи переконує вас така наукова праця?
По-третє, обов'язково створення такого співробітництва є держава в особі її уповноважених органів та їх посад.
осіб. По-четверте, відрізнення унікальним переліком правових засад реалізації.
До речі, що мене так вражає, навіть не ці склади, а дуже зацікавлені обличчя тих людей, які приймали захист цієї докторської.
Наголошено на тому, що завдання міжнародного співробітництва – це своєрідне мікроцикл.
Мікроцикл української політичної сфери. І тут же, до речі, у цьому виступі Усик аргументував, а як саме ми можемо розширити наше міжнародне співробітництво.
Забезпечити підтримку програми підготовки молоді за кордоном ще є особливо актуальним в умовах воєнного стану, оскільки на сьогоднішній багато спортсменів вимушені займатися у підвальних приміщеннях.
Проблема така справді є, але давайте слухати, як Усик пропонує її вирішити.
Адже декілька разів за одне тренування спускаються в укриття, а інколи навіть зриваються тренування і вони не можуть надалі продовжити своє тренування. Ось основні найбільш вагомі, на мою думку, положення і висновки, сформульовані і обґрунтовані в дисертації. Основні положення дисертації дослідження знайшли своє висвітлення у 5 наукових статтях, опублікованих у фахових виданнях України.
До речі, напишіть, чи вірите ви, що суперзайнятий Усик тренуваннями, зборами, боями справді читав ці наукові роботи. От спокійно абсолютно питаю, без жодного так званого хейту.
Та тезах трьох доповідей науково-практичних конференціях.
Але хто знає, може, це така плавна підготовка, щоб Олександр Усик став міністром спорту. До речі, цей Слава Плюс дуже активно натякав у своєму інтерв'ю, що Усик же раніше, виявляється, хотів посісти саме цю посаду в українському уряді.
Ж колись говорив про те, що ти не проти бути міністром спорту.
А це не політична, мені здається, не політична. Ну, це політика, але це трошки інше.
На жаль, це не інше, це реально політична посада і дуже часто за квотами тих чи інших політичних партій.
Але ж ти розумієш, якщо, знову ж таки, іти в політику, то потім оце відчуття, що ти герой, воно поступово нівелюється для багатьох українців, тому що ставлення, в принципі, апріорі до політиків, воно негативне.
Слушне питання.
І ми це бачимо по іншим боксерам, які стали політиками, так?
Конечно.
Тонкий натяк на Кличко.
Відповідно, якщо тобі, умовно кажучи, завтра запропонували би стати міністром спорту, ти погодився?
Ні.
Безумовно, в Усика є розуміння, що ставати міністром спорту прямо зараз в уряді Шмигаля, Зеленського, Єрмака – це самовбивство. Добре, радує, що у людини є хоча б базове розуміння, що прямо зараз пертися в політику не можна.
Я тобі кажу, що я ще не готовий отут бути міністром спорту.
І слава Богу. Тому що ми всі бачимо, що стається із тими людьми, навіть які здавалися більш-менш адекватними, коли вони потрапляють у зелене болото. Ну а тепер давайте подивимося більш архівні інтерв'ю Олександра Усика, де він, до речі, визнавав, що він не є лідером і багато чого залежить від того, яка у тебе команда.
Я ничего не изменю, ну, я не в силах что-то изменить сам. То есть что, один человек придет, это все и изменит. Нужна команда большая, сильная, верная, которая не будет гнаться за Бенджамином Франклином.
Це було інтерв'ю тій же самій Леночці Бондаренко. Але тут же Олександр Усик описував, а який типаж політика, президента, лідера йому дуже подобається. І відповідь не те, щоб мене здивувало, але здивувало дуже сильно формулювання про сталеві яйця, сталеві яєла.
Президент, вот знаете, кто мне из президентов нравится? Из всех, которые есть вообще, вот, ну вот, Лукашенко.
Угу.
Не знаю почему.
Да ладно, сейчас вас как обвинят. Боже, он выбрал диктатора.
Слухаємо аргументацію, що ж подобається у Лукашенку для Усика зразка до повномасштабного вторгнення.
Блин, что обвинят, я ж правду говорю, причем, ну, что диктатора? Ну, если он какие-то, ну, такие правильные решения делает с яйцами, мужик.
Мужик з яйцями. Тепер очевидно, звідки йде оце популярне лекало креаклів Банкової про сталеві яйця Зеленського.
Не потому, что он там президент какой-то, а то, что он мужик с яйцами, огроменными, блин, стальными яйцами, вот просто с большими вот такими.
Напишіть, будь ласка, чи вам подобаються сталеві і величезні яйця в українських політиках? Розповідаючи про політичну кар'єру, чи точніше її лекала для Олександра Усика, я не можу не згадати дуже цікаву історію про його чемпіонський пояс, який став трофеєм для Дональда Трампа. І зараз цей пояс є таким активним таким фігурантом різноманітних репортажів і розслідувань західної преси, яка описує, а що ж трапилося між Зеленським і Дональдом Трампом. А нагадаю, що в переддень цієї знаменитої поїздки до Овального кабінету Зеленський мав телефонну розмову із Дональдом Трампом, попросив у нього персональний мобільний телефон і взамін пообіцяв, що а я вам подарую пояс Олександра Усика. В результаті Зеленський взяв приватний мобільний телефон Дональда Трампа, а потім, коли їхав на ту знамениту сварку в овальному кабінеті, теж захопив із собою пояс. Але цікаво, що це за пояс, тому що Усик розповідав, як він взагалі потрапив у руки Зеленського.
Для чого ти пояс віддав Зеленському свій?
Подарував йому пояс. Спортсменам нам 2-3 дня там дарував подарунки, а йому ніхто нічого не дарує. Він тільки все дає, а йому ніхто нічого не дає. Він боєць у нас, так що хай пояс буде у президента.
Отак Володимир Олександрович отримав дуже важливу цяцьку. Але зараз є величезні підозри, що пояс то виявляється не оригінал. Ось що сказав сам Олександр Усик, якого підстригли блогери-журналісти на день народження його старшої доці.
Саша, ти тут? Ти тут, а твій пояс десь в Вашингтоні? Що це таке?
Я не знаю, мої пояси всі у мене вдома.
А чий пояс подарував Зеленський Трамп?
Special пояс, мені здається, якийсь.
Гарно. Лізочку.
Я знаю, що це за пояс, я просто нікому нічого не можу сказати. І не хочу.
Загадково відповів український боксер. Ще, до речі, пікантності додає той факт, що не так давно Усик провів спортивне тренування на зруйнованій ТЕС, яка є власністю компанії ДТЕК. А ми знаємо, хто у нас власник компанії ДТЕК – це Рінат Леонідович Ахметов. Тобто, якщо зібрати вкупу всі ці факти і появу в рейтингах, і інтерв'ю у Слави Плюс, і оці досить цікаві тренування на активах компанії ДТЕК, то може скластися один дуже цікавий пазл. Хто би там не розповідав, що взагалі ніхто не готується до виборів, кастинг на нових лідерів України уже дуже активно ведеться. Але, що цікаво, сам український народ буде вирішувати, чи міняти коміка на спортсмена, так крутого, так впізнаваного, так легендарного боксера, але все-таки варто включити голову, щоб вона була холодною, тверезо мислити і подумати, чи влаштує нас такий лідер в час, коли доведеться дипломатично і воєнно захищати свої позиції у світі. Чи, можливо, нам час звернутися до практики, коли в уряді будуть такі нудні, але фахові юристи та економісти, і дати дорогу військовим. Одне гарантую, коли ми все-таки доживемо до планових виборів, сумно не буде нікому. Ну а стосовно дисертації, знаєте, я не вітаю написання будь-яких дисертацій тими людьми, які претендують на роль нових політиків в Україні. І не тому, що я проти наукових досліджень, а просто я вважаю, що краще, коли люди займаються своєю основною роботою і вони там неперевершено круті. Той же самий Усик, він справді легендарний боксер, але, на жаль, оцей захист дисертації в Ментовській академії показав його не в кращому ракурсі. Коротше, на ринзі і поза ним, в всіх цих костюмах гетьмана і з шаблями Івана Мазепи він виглядає дуже круто, і все-таки по-людськи я бажаю йому Якомога довше лишатися у цій ніші і промотувати Україну належним чином. Всім дякую за увагу. Це були шоу-бісики і розбір дуже цікавої теми про кастинг нових лідерів України. А як думаєте ви, чи піде Олександр Усик в політику і чи будете ви голосувати за нього, якщо він таки вирішить, що пора? Всім дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал ШОУБІСИКИ, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування. І будемо дуже раді, якщо ви станете спонсором чи патреоном нашого каналу, тому що таким чином ми можемо випускати якомога більше розборів.